Звернення до ангелів є важливою частиною духовної практики для багатьох людей. Вона може включати звернення до ангела-охоронця або до архангелів. У Святому Письмі міститься понад 300 згадок про святих ангелів. Отож, ті, хто повністю приймають Біблію, повинні і приймати ангелів. Господь приставив до нас ангелів своїх, щоб нас оберігали від всякого лиха, щоб нас направляли шляхом праведним та істинним, і щоб привели нас до вдосконалення та життя вічного. А зараз звертаємось до ангелів. Святі ангели, які перебуваєте біля престолу Божого, моліться за нас. Святі ангели, які Бога вихваляєте і прославляєте, моліться за нас. Святі ангели, які сповіщаєте людям про божественність Ісуса Христа, моліться за нас. Святі ангели, яких Бог призначив захищати людей, моліться за нас. Святі ангели, які щогодини Отця прославляєте на небесах, моліться за нас. Святі ангели, які радієте за кожного грішника, який покаявся в гріхах, моліться за нас. Святі ангели, які вивели Лота з міста, сповненого беззаконням, моліться за нас. Святі ангели, які підіймається і спускається драбина Якова, моліться за нас. Святі ангели, які на Синеї передали Мойсею закон Божий, моліться за нас. Святі ангели, які сповістили людей про народження Христа, моліться за нас. Святі ангели, які служили Христу в пустелі, моліться за нас. Святі ангели, які приносите до Бога людські молитви, моліться за нас. Святі ангели, будьте з нами, оберігайте нас і беріть участь у нашому житті. Амінь.